Шановні друзі, сьогодні ми поговоримо про генетичне тестування і поговоримо про профілактику онкологічних захворювань, тому що генетика вона вже стає настільки великою, що вже серед генетиків є спеціалізація. Той генетик розбирається там у вагітності і проблемах генетичних, пов'язаних з вагітністю, той генетик розбирається там в репродукції і проблемах з цим пов'язаних. А є ще генетика онкологічна, тобто це використання генетичних тестів з метою лікування та профілактики онкологічних захворювань. Ну, якщо говорити про лікування, то мова йде про молекулярне профілювання ряду пухлин. І от, наприклад, якщо говорити про гінекологічну онкологію, це рак ендометрія. І на сьогоднішній день молекулярне профілювання цього раку є вже стандартом, і без цього навіть складно будувати алгоритм подальшого лікування захворювання, якщо у нас цієї інформації немає. Тобто це вже стандартом стає генетика пухлини. Є ще великий напрямок – це виявлення генетичних захворювань, генетичних рис певних, які збільшують ризик онкологічних захворювань. І найбільш таким яскравим прикладом тут є мутація бі ар сі ей, або називають брака, тобто воно від слов breast cancer. В першу чергу мова йде про рак грудної залози, але носії мутації бі ар сі ей вони мають збільшені ризики деяких інших онкологічних захворювань, таких як, наприклад, рак яєчника, рак підшлункової залози, меланома. Тобто можна робити такі тести. І друге поширене захворювання, хоча це не єдині приклади, їх більше насправді, це лінч-синдром, який асоційований з неполіпозним раком кишечника і, е, крім того, має високий ризик раку ендометрія. Ну, тобто, я ж говорю, мова більше йде про жіноче здоров'я, і в тому числі про онкологічні захворювання у жінок, чим ми, гінекологи, переймаємося більше. І виникає питання, а от чи дійсно у нас все запрограмовано і можна зробити всім підряд генетичні тестування, і на основанні цієї інформації зробити якісь висновки, якісь дії, чи це дійсно на сьогоднішній день вже так? Ні, не зовсім так, тому що якщо подивитись на рак грудної залози, найбільш такий поширений тип онкології у жінок, і він вбиває дуже багато жінок, на жаль, незважаючи на те, що от грудна залоза, вона доступна пальпації, і, ну, її не треба дуже так якось діставати, як щось всередині організму, але все одно рак він зустрічається і часто, і, на жаль, відносно часто він буває в вже таких досить прогресивних стадіях. Якщо подивитись на рак грудної залози, то от е, сімейний рак, так званий, тобто зумовлений е, генетичними проблемами, зустрічається приблизно у п'яти відсотках Жінок тільки, тому не відміняються скринінгові програми, не відміняються походи до гінеколога, не відміняються мамографії з сорока-п'ятдесяти років, в залежності від країни, в залежності від ситуації взагалі вашої індивідуальної. Тобто все одно, незважаючи на те, що генетика вона є, її роль збільшується в плані профілактики онкологічних захворювань, на жаль, досі скринінгові програми, тобто це раннє виявлення онкологічних захворювань, вони залишаються найбільш ефективними і найбільш актуальними. Кому ж можна порекомендувати от ці генетичні тести? Це неправильно рекомендувати всім підряд, тому що є ризик певний. По-перше, помилки. По-друге, може у людини з генетичною схильністю виникнути інша онкологія, тобто не відміняє настороженість щодо інших типів. І навпаки, якщо у вас немає бі ар сі ей мутації, все одно у вас дев'яносто п'ять відсотків ризик залишається раку грудної залози. І ще один момент, який негатив від тестування такого бездумного, це те, що у людини може бути носійство дійсно, якась мутація бі ар сі ей, їх там багато, до речі, там більше ста, не всі лабораторії роблять це як слід, і часто роблять дешеві тести тільки на окремі мутації, ну це вже окрема тема для розмови. На що ви здаєте в лабораторії, думаєте, що на все, а насправді не на все. Може у людини бути носійство, людина пішла і повісилась, там пішла, вбила себе, чи в депресію глибоко впала і не може нормально працювати там роками від цього. А насправді в неї ніколи не реалізується цей ризик. Тому, знову ж таки, бездумне тестування точно не потрібно. Потрібно кому робити. Всім зараз рекомендується, особливо якщо ранній дебют, тобто якщо рак в ранньому віці, наприклад, до сорока років, рак груді, рекомендується тестувати на бі ар сі ей для того, щоб зрозуміти, якщо людина носій, то тоді і родичам першої лінії, також дітям, сестрам, братам також робиться це тестування, тому що це і про чоловіків також, не тільки про жінок, рак грудної залози буває у чоловіків. Друге, це коли в сім'ї були дуже часті випадки, тобто рак грудей раз, потім через кілька років на іншій груді якби нове захворювання, або рак груді і рак яєчника, або рак груді у чоловіка був. Це також може бути приводом для тестування на бі ар сі ей. Також точно це синдром Лінча, на нього тестують, якщо було кілька випадків в сім'ї раку неполіпозного товстого кишечника, особливо ранні дебюти, рак ендометрія, якщо часто зустрічався. Тобто ми спочатку розуміємо, що тут щось не так і дійсно ризик є, а потім тестуємо. І краще тестувати методами молекулярного секвенування, а не пе ел ер, який робить там тільки на окремі мутації, найбільш поширені, і не перевіряє все інше. Ці тести дорожчі, але вони дають більше інформації. Але знову ж таки, всім підряд ні. І взагалі от зараз популярно генетичне тестування. От ми вас протестуємо, і ви будете точно знати, як далі жити, тому що все в генах заховано, і ми вам і дієту випишемо, і карту пропишемо вам, таро ментально, астрологічну, і будете замість знаків зодіака використовувати оцей генетичний тест, який ми зробили. Насправді це більше атракціон, І це часто не тільки не допомагає, а шкодить, тому що людина, вона як з гороскопом, вона вже починає виконувати ту програму, яка написана от програмним забезпеченням, яке йде до цього тестування. Тому сьогодні треба дуже сильно відрізняти генетичні тести, які дійсно нам допомагають і які допомагають приймати якісь рішення, давати рекомендації, які зможуть вам врятувати життя, і відрізняти від просто популістських таких, ну, скажімо так, навколонаукових підходів, коли просто тестують на все підряд і там щось потім рекомендують. Насправді там часто нема медицини, там нема ніяких доказів доцільності, і остерігайтесь такого генетичного псевдонаукового тестування. А до цього треба підходити як до будь-якого методу діагностики, маючи певні показання для тестування. От як, як я навів приклади Лінч-синдром і бі ар сі ей мутації. Тому ми дуже любимо генетику і дуже захоплюємось цим напрямком, тому що вона розвивається, але інколи буває так, що наука розвивається трошечки попереду за рахунок маркетингу, за рахунок просто патологічної бажання заробити як тих, хто робить ці тести, так і тих, хто їх виписує, призначає. І, на жаль, між першим і другим є така досить велика відстань. Тому слухайте спочатку лікаря адекватного, який розуміє просто, про що говорить. Перевіряйте інформацію зараз в надійних джерелах, можна перевірити. Дуже багато є англомовних джерел генетичних, там, де можна подивитись, що це за тест, які показання для нього є. Потім тільки приймайте рішення, тому що генетичний тест, він може шкодити, як я вам вже сказав. Будьте здорові та щасливі, пам'ятайте про те, що ваше здоров'я – це найважливіше у вашому житті, і про це набагато простіше розуміти, коли дуже сильно захворієш, але все ж таки краще зрозуміти це до, до того, до того, коли у вас ще багато часу на те, щоб реалізувати всі свої мрії, і в той же час не забувати про своє здоров'я, дбати про нього. Це точно в ваших руках і ваша відповідальність також, не тільки ваших лікарів. Будьте здорові та щасливі і до нових зустрічей!